Вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – кнопка, створення її, властивості кнопки, які події з нею можна зробити та обробники подій з кнопкою. Сьогодні розпочинаємо продовжувати роботу з програмуванням і спробуємо створювати програмні проекти, які міститимуть кнопку. Дізнаємось ми з вами про кнопку, її елементи керування та її властивості та значення. Спробуємо створити кнопку та способи її створення, розміщення у вікні. Навчимося додавати події до кнопки, які можуть відбуватись після натиснення на неї, та обробники подій з кнопкою також вивчимо. Пригадайте, які ви знаєте властивості вікна, наведіть їх приклади. Я, до прикладу, скажу таке: розміри вікна. Якою командою створюється та відкривається вікно, які зміни, як змінити значення властивостей вікна можна, та для чого використовують кнопку в проектах, особливо в середовищі Python за 7 клас. Отже, одним з елементів керування, який можна використовувати у вікнах проекта, є кнопка. Щоб розмістити кнопку в уже створеному та відкритому вікні, нам потрібно виконати наступні дії. Перше. Створити новий об'єкт типу button, тобто кнопка. Пов'язати його зі змінною, яка визначатиме ім'я об'єкту. Друге. Встановити значення властивостей кнопки або залишити їх за замовчуванням. І третє. Розмістити створений об'єкт у вікні. Для створення кнопки та пов'язання її зі змінною використовують команду вигляду. Ім'я кнопки дорівнює button, дужечки, або ім'я кнопки, тобто те змінна, яку ви придумуєте, дорівнює button і в дужках набір властивостей та їх значень. Даний вигляд можете собі занотувати до зошита, щоб запам'ятати. Буде створено кнопку зі значенням властивостей висота, ширина і колір, які встановлюються за замовчуванням, без тексту на самій же кнопці. У другому випадку буде створено кнопку, значення властивостей якої задано у цій команді. У дужках через кому вказують пари, властивість, значення. Для кнопки можуть бути встановлені наступні види значень, властивостей.
А саме текст, тобто текст на кнопці. Значення цієї властивості може бути будь-який текст, який ви введете. Він вводиться обов'язково в лапках. До прикладу, текст дорівнює і в лапках ваш текст. Друга властивість width – ширина. Ширина кнопки. Значення цієї властивості може бути лише натуральне число, яке вказує кількість символів. До прикладу, width 20, тобто 20. Ширина 20 символів. Height – висота кнопки. Значення цієї властивості може бути натуральне число, кількість символів, які можуть бути розміщені поруч по вертикалі. До прикладу, height 2. BG або ж background, тобто задній план, фон. Колір фону. Значення цієї властивості може бути назва кольору англійською мовою. Цю назву потрібно брати обов'язково в лапки. До прикладу, BG дорівнює red, тобто червоний колір фону. FG або foreground, тобто передній план. Колір символів тексту. Значення цієї властивості задає колір символів нашого тексту на кнопці. До прикладу, FG Green, тобто зелений колір. Font – шрифт символів тексту на кнопці. Значення цієї властивості може містити назву шрифту, розмір символів і спосіб накреслення. Bold, тобто напівжирний, italic, тобто курсивом, і underline підкреслений. Наприклад, font дорівнює Arial 14 або font дорівнює Verdana 13 Bold, тобто напівжирний розмір 13, шрифт Verdana. І остання властивість – це state, тобто стан кнопки. Це значення властивості може мати два види: normal, тобто звичайний активний, і disable, тобто відключений, недоступний. Ці значення потрібні брати також в лапки, наприклад, state normal в лапках та інше. До прикладу, кнопка з іменем BT з текстом змінити завширшки 15 символів може бути створена командою BT дорівнює button, текст, змінити в лапках, кома width 15. Хочу звернути вашу увагу, якщо під час створення кнопки значення властивості width не задається, то ширина кнопки автоматично визначається довжиною тексту, який є значенням властивості текст. Значення властивостей кнопки також можна задавати окремими командами, а саме виду ім'я кнопки в квадратних дужках, в лапках назва властивості.
Після закриваємо лапки квадратну дужку, дорівнює і вводимо значення властивості. Наприклад, для змінення ширини для кнопки BTN пишемо BTN квадратні дужки лапки width дорівнює 25. Для зміни шрифту на Times New Roman і з висотою 28 символів пишемо BTN font, font пишемо в квадратних дужках в лапках дорівнює в лапках Times New Roman 28. Задати синій колір, те ж саме BTN квадратні дужки лапки FG дорівнює в лапках blue, блакитний колір. Такого виду команди можна використовувати і для змінення значень властивостей кнопки під час виконання проекту. Для розміщення кнопки у вікні можна використати один з двох методів. Метод Pack. Кнопка автоматично розміщується під рядком заголовка вікна з одинаковим відступом від лівої та правої межі вікна. Якщо у вікні розміщується кілька кнопок, то вони будуть розташовані одна під одною без відступу між собою. Якщо потрібно розмістити кнопку з деяким відступом від рядка заголовка або від попередньої кнопки, то в дужках можна вказати цей відступ у пікселях як значення властивостей paddy. Тобто, наприклад, після виконання команди button pack в дужках paddy дорівнює 20. Кнопка буде розміщена з відступом 20 пікселів від верхньої межі вікна або від попередньої кнопки. Властивість або метод place вказує координати x та y відступу від лівої та верхньої межі вікна. Верхня ліва вершина кнопки розміщується в точці вікна із заданими координатами відповідно x та y. Нагадую, що початок системи координат у вікні розміщується в його лівій верхній вершині. Вісь X розташована горизонтально вправо, вісь Y вертикально вниз. До прикладу, після виконання команди button place x дорівнює 200, y дорівнює 100, верхня ліва вершина кнопки з іменем button буде розміщена в точці вікна з координатами 200, 100. Так, на малюнку наведено текст проекту зі створенням розміщення кнопки з іменем BT у вікні та результат його виконання, де ви бачите перші два рядочки підключення модуля вікон та створення вікна, потім створення вікна з властивостями розмірами 300 на 200 пікселів, відступ від лівої межі екрану 400, від верхньої межі екрану вікно 100. Кнопка створена з написом «Змінити», шириною 15 символів і шрифтом Arial 16.
Хочу також для тих, хто хочуть знати більше, сказати, що під час виконання проекту може виникнути потреба, наприклад, у іграх зробити кнопку невидимою. Для цього, залежно від методу розміщення кнопки, можна використовувати метод PackForget або PlaceForget. Щоб зробити кнопку знову видимою, слід повторити застосувати метод Pack або Place відповідно. А тепер розглянемо події, які можна виконувати з нашою кнопкою. Давайте пригадаємо, які події можуть відбуватися з вікном проекту, що таке обробник події, як записується обробник події у проекті та як він виконується. Як і з вікном, з кнопкою можуть відбуватись різні події. З кожної такої події можна пов'язати її обробник, який буде виконуватися одразу після настання відповідної події. Пов'язати з кнопкою обробник будь-якої події можна так само, як з вікном, використовуючи метод bind. Наприклад, на малюнку наведено приклад обробника події клік для кнопки з іменем Button, який містить команду встановлення жовтого кольору вікна. Все це ви бачите зараз на екрані, оцей код. Так, окрім того, для кнопки події за замовчуванням є клацання лівої кнопки миші. Тому пов'язати з кнопкою обробник саме цієї події можна набагато простіше. А саме під час створення кнопки вказати ім'я відповідного обробника події як значення властивості Command. Обробник події з указаним іменем описати перед створенням кнопки у заголовку обробника події не потрібно вказувати посилання на подію, що буде відбуватися, тобто event. Так, на малюнку наведено приклад обробки події клік для кнопки процедури з іменем клік, яка містить команди. По-перше, ми бачимо, що включено модуль створення вікон і зразу наша подія вказується, яка буде змінювати колір фону на червоний, розмір шрифту на Arial 14, змінює значення заголовку та активність кнопки. Звертаю вашу увагу ще на такі аспекти. Ім'я обробника події – це значення властивості Command. Записувати його потрібно обов'язково без лапок. Значення властивостей кнопки в обробнику події можна змінювати так само, як і значення властивостей вікна, лише вказавши назву властивості у квадратних дужках у лапках, а нове значення властивості після знаку дорівнює.
В обробнику події можна змінювати значення властивостей як самої кнопки, так і інших об'єктів, тобто вікна, інших кнопок, інших написів і тому подібне. Розташування ж кнопки у вікні можна змінювати в обробнику подій, якщо застосовувати до кнопки метод place з новими значеннями X та Y відповідно. А зараз пропоную закріпити наші теоретичні сьогоднішні знання практичною дією. Отже, за інструкційною карткою переходьте за посиланням переходьте до інструкційної картки, вже заговорився, і виконуйте це завдання разом зі мною для отримання позитивної оцінки. Не забудьте в кінці написати в коментарях, яку саме оцінку ви отримали за сьогоднішній урок і чи зміг я вам допомогти щось дізнатись нове. Що ж, давайте почнімо. Отже, за посиланням в описі під відео ви відкриєте ось таке вікно, ось таку інструкційну картку, в якій нам спросять створити проект, у якому перший етап – відкрити вікно і в ньому розмістити кнопку із значенням властивостей за замовчуванням. Другий етап – відкрити вікно і в ньому розмістити кнопку із значеннями властивостей текст, height, ширина і висота. І третє – створити обробник подій для цієї кнопки. Давайте розпочнімо. Для початку запускаємо Python. Всі ці проекти в нас сказано, що будуть результат кінцевий один, тобто один проект. Я пропоную, щоб ви виконали кожен окремо. Що саме? Створили файл, новий файл. Першочергово нас просять підключити модуль створення вікна і створити вікно. Отже, from, мову змінюємо. Tkinter, import, Enter. Опускаємось. ТК вікно наше дорівнює root. Створюємо вікно. Тільки трішки переплутав місцями. Ctrl. Сюди root, назва нашого вікна. Сюди, що це наше вікно. ТК модуль Tkinter. Нижче root, крапка.
Geometry, тобто властивості, і в нас сказано 600 на 400. 600 х 400. Закриваємо дужки. Так, далі створити кнопку. Я зроблю відступ. Кнопка у нас буде мати назву Button. Перепрошую, що це Button дорівнює, і створюємо кнопку. Розташовуємо її. Button. Крапка. Pack. Готово. Далі нас просять зберегти. Натискаємо Файл, Save As. Зберігаємо нашу папку на робочому столі 8 клас. Підписуємо вправа, вправа 4.2, прізвище 0, 1. Зберегти. Запустимо на перевірку. Run module. Синтаксична помилка. Ага, от бачите, не закрив я лапку, не був уважним. Закрили заново, run module OK, зберегли. Так, чудово, от наша кнопка, вікно наше чудово, закриваємо. Повертаємось далі. Друга дія в нас додати властивості кнопки. Отже, в рядочку button додаємо властивість текст, що це у нас кнопка 1. Закриваємо лапку, ставимо кому, висота встановлюємо, дорівнює 3 і ширина дорівнює 15 символів. Далі бачимо, що відступ від верхньої межі має бути у нас 30.
Натискаємо тепер файл Save As, знову зберегти, і змінюємо не 0.1, а 0.2. Зберегти. Run, Run module. Чудово, бачимо, кнопка наша більша, відступила з написом, усе чудесно, закриваємо це. Дивимось наступний наш крок. Треба створити обробник події. Зараз ним ми займемося з вами. А саме, обробник події ми створюємо зверху після рядочка from Tkinter. Прописуємо def click, Enter. Бачите, утворюється відступ відразу. Так і має бути. Квадратні дужки, властивість текст у нас буде змінюватися. Закрили квадратні дужки, дорівнює в лапках 8 клас. Ну, у вас, якщо є паралелі, ви вказуєте ще й паралель. Закриваємо лапку, Enter. Наступний рядочок button. Знову фігурні дужки, властивість ширина, width, лапки дорівнює 30. І ще одна властивість фон, button. Так, продовжуємо. Квадратні дужки, лапки, FG, лапки, дужки, дорівнює red. Закрили лапку. І тепер же нам треба в нашу кнопку властивості і додати команду через кому command дорівнює, а саме клік. Чудово. Спробуємо. Те ж саме файл, Save As. Змінюємо замість двійки, ставимо трійку, зберегти, Run, Run module. Чудово! Змінюється колір, і наша кнопка стала більша. Чудово, закриваємо. Залишилася остання дія, а саме додати ще до процедури, щоб наша кнопка перестала бути активною. Button.
Квадратні лапки, статус, state, закрили, дорівнює. І вказуємо, що неактивна. Закрили лапку. Файл, Save As. Зберігаємо четвертий проект. Це буде наш заключний. Run, Run module. Перевіряємо. Чудово, бачимо, кнопка перестала бути активною, отже ми виконали все вірно. Закриваємо це віконечко. Все ми виконали як потрібно. Файлики у вас має вийти 4 файлика. Ось такі. Ці файлики ви покажете вчителю, за що отримаєте позитивну відповідну оцінку. Повертаємось до уроку.
Завершувати наш сьогоднішній урок, як завжди, я пропоную питаннями для самоперевірки, відповіді на які можете лишати в коментарях. Отже, як створити кнопку, як розмістити створену кнопку у вікні, які ви знаєте властивості кнопки, що визначає кожна з них. Напишіть хоча б декілька з цих властивостей. Як додати значення властивостей кнопки, якими способами можна призначити для кнопки обробник події. Напишіть в коментарях назву обробника події, який ми сьогодні використовували під час практичного завдання. Як можна призначити для кнопки обробник події клік та як у проєкті змінити значення властивостей кнопки. Вдома попрацюйте з підручником параграф 4.2, сторінки 107-114, підручник з інформатики для 8 класу. Завдання, які можна виконати на комп'ютері, використовуючи підручник, ви знайдете на сторінках 112-114. В разі виникнення питань, ви знаєте, де мене шукати, звичайно, в коментарях. По можливості спробую допомогти. На цьому ж я з вами прощаюся. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та лишайте свої коментарі. До нових зустрічей! Всі, хто мають бажання підтримати канал фінансово, можуть здійснити це за посиланням в описі під відео.